Всім привіт! Мене звати Мазур Юлія і я професійний грумер. І сьогодні ми з вами зробимо огляд на косметику, з якою познайомилася ще у Кореї, коли була там на навчанні. Ця косметика є дуже популярною у Кореї. У нас на українському ринку вона появилася нещодавно. Проте ми вже встигли її потестити і майже використали цілий галон цього шампуню. Hyponic PRO – це професійна лінійка даної косметики, яка розроблена спеціально для гарного очищення, а також надання додаткового об'єму шерсті. Я її спробувала спочатку на своєму пуделю Джавеліні, і саме для підготовки шерсті до стрижки, і вона мені дуже сподобалася. Проте, коли я замовила уже галон, були свої нюанси, про які ми, власне, далі і поговоримо. Пробники мені дуже сподобались, і тому я вирішила замовити у салон галони, щоб ми на них працювали. Проте, коли я замовляла, в наявності в Україні був лише шампунь, і я замовила лише його. Що я можу сказати про використання цього шампуня без кондиціонеру цієї ж лінійки? Те, що ми помітили, що шерсть трішки електризувалася, навіть якщо ми давали інший кондиціонер інших фірм. Він є досить економічний, адже його можна розбавляти у пропорції 1 до 20. Він буде гарно милитися та гарно змиватися. Особливість цього шампуню – це те, що він має в своєму складі екстракт плодів зізіфусу. Це такий китайський фінік, що додатково освіжає шкіру та шерсть. Та екстракт хлорели має антиоксидантні, зволожуючі та антибактеріальні властивості. Також, коли я шукала в інтернеті інформацію про цей шампунь, там був один пункт, а саме, що цей шампунь пришвидшує сушку. Цього я не помітила, тому не можу сказати, що це є справді так. З плюсів цього шампуню. Він дуже гарно очищає та робить шкіру і шерсть після використання чистою та з приємним ароматом. Друге, він має гарний склад, що робить його гіпоалергенним. Третє – це те, що цей шампунь є економічний, адже його потрібно розбавляти у пропорції 1 до 20. Має приємний ніжний аромат, що є плюсом для людей, які не люблять надто виражені запахи. І мінуси цього шампуню. Перше, це те, що мені не сподобалося у використанні цього шампуню, що він електризує шерсть. Проте мені подобалось, як він працює з кондиціонером з цієї лінійки, тому я планую придбати ще раз кондиціонер і далі продовжити тестити цю косметику. Не знаю, чи це можна віднести до мінусів цього шампуню, проте у нього немає маленьких упакувань, щоб ви могли його придбати і собі протестити. У нього є або маленькі пробники 10 мл, або 1,5 літри, або 3 літри 800 мл. І також ціноутворення. За 10 мл шампуню ви заплатите 40 гривень. За 1 літру 500 мл ви заплатите 2090 гривень, а за 3 літри 800 мл ви заплатите 3680 гривень. І також до ціноутворення кондиціонеру цієї лінійки. За 10 мл кондиціонеру ви заплатите 45 гривень. За 1,5 літри кондиціонеру ви заплатите 2650 гривень, а за 3 літри 800 мл ви заплатите 4795 гривень. Отже, діліться у коментарях своєю думкою щодо ціноутворення цієї косметики, а також поділіться своїм досвідом використання цього шампуню та кондиціонеру.